У столиці з'явився безкоштовний громадський транспорт. Він курсує за чітким графіком щодня з дев'ятої ранку до пів на восьму вечора. Про новий маршрут далі розкаже Богдан Бур'яненко.
Громадський транспорт для відпочинку. Цей маршрут не має номера, а проїхатись у ньому можна за спасибі. На одному з найбільших островів Києва, Трухановому, запустили автобус.
Тихенько, спокійно, удобно. Дорога хороша.
А з якою швидкістю ви їдете?
двадцять кілометрів.
двадцять кілометрів на годину – максимальний розгін у рекреаційній зоні. Водій розповідає, заповненим автобус ще не був, адже маршрут тільки но запустили і не всі про нього знають.
На этом маршруте первый раз. Просто по жаре идти пешком не сильно хорошо, маршрутка, ну, считаю, нормально, удобно.
Вирушає він від головного заїзду на Труханів острів поруч з Московським мостом. Інтервал руху щогодини. Починає курсувати о дев'ятій ранку. Останній рейс о дев'ятнадцятій тридцять.
Очень удобно. Мы первый раз, но нам очень нравится. И по времени, как посмотрели, э, было написано, так вовремя отправился. В общем, нам очень нравится.
Пусть всегда создают такие благоприятные условия, чтобы можно было в любую точку города добраться, ну, без проблем.
Випробовуємо новий маршрут і ми чотирикілометрову відстань проїжджаємо швидко і зручно. За дванадцять хвилин ми дістались від Московського до пішохідного мосту. На маршруті, крім кінцевих, є ще чотири зупинки. Зокрема, поблизу веломаршруту Довбичка, а також біля Подільсько-Воскресенського мостового переходу. Маршрутне таксі на Трухановому – один із елементів створення безавтомобільного середовища на острові, так само, як і безкоштовний паркувальний майданчик. Адже до тридцятого вересня заїжджати до рекреаційних зон можуть лише підприємці, які там працюють, а також спеціальні служби.
Безкоштовний автобусний маршрут. Це спільна дія, спільна акція, яка була організована «Київтранспортсервіс» та «Київпастрансом». Маршрут організований в робочі та вихідні дні. Організована розширена паркувальні місця для звичайних людей, так і для людей з обмеженими потребностями.
Нині Трухановим островом курсує один автобус. Утім, якщо пасажиропотік зросте, додадуть ще один. У такому разі інтервал руху не перевищуватиме півгодини. Богдан Берненко, В'ячеслав Винниченський, телеканал Київ.